Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, песо номер один, песо номер два. Відео присвячене одній з насправді важливих деталей військового ремонту, якою я з вами ділюся, особливо актуально тим, хто на початку цієї цікавої <clears throat> переможної дороги в лавах Збройних сил України або інших формувань <clears throat> і так чи інакше взаємодіє з <clears throat> ремонтом техніки. Особисто я найбільш зручний формат для зберігання ключів ріжкових, ріжково-накидних комбінованих, який на сьогоднішній день от я різні експериментував, були там і пластикові валізки, і все. Найбільш зручним є скрутка з гумками. Це ось такого плану речі, більш-менш штатні, тільки з доданими гумками. Тобто ви стартуєте від базової позиції, не заважай, будь ласка, <clears throat> а потім у процесі роботи, у процесі років собі допрацьовуєте згідно ваших потреб. Наприклад, це у мене малі чергові скрутки, так, з нормальної брезентухи. Оце набори лінивих ключів. Тобто тут ідуть вже пари. Ліниві ключі — це з трискітками. Коли вже купляєте ключі з трискітками, коли ви вже еволюціонуєте до того, щоб працювати таким інструментом, і у вас не будуть його, йому не будуть приставляти ноги, то беріть обов'язково з шарніром. Вони не набагато дорожче за прямі, але ну, незрівнянно дають для роботи більше маневрів. Так, це значить малий набір і великий. Великий набір через специфіку своєї ваги має ручку. Таким чином ви закрутили, накинули гумки, за ручку взяли і понесли. Ці ковбаски маленькі, вони просто в долоньку лягають, ви їх несете. Позиції мають бути помічні. Чому не пластикові валізи або ну, будь-які інші валізи, зокрема? Ну, тому що <clears throat> рано чи пізно ви почнете, хтось почне наїжджати на ваші набори, вони почнуть падати, на них щось почне падати. І скруткам реально ну, на це взагалі начхати. Реально на це начхати. Пластик б'ється, метал також псується, ламається. Тут не дуже то є чому ламатися. Тобто, коли ви купляєте набір у скрутці оригінальній, одразу несете до швачки і кажете: зробіть, поставте, поставте отакі кільця, такі дебелі, добряцькі гумові, по краєчках. І пройдіться оторочку. Підоверлочте контур, бо він відвалиться. З часом у вас тут будуть протиратися отвори, вони почнуть випадати. Ну, я ж кажу, я просто вже не латаю старе, а з нуля зроблю собі нове з нормальної, добротної, такої класичної брезентухи зі старих запасів. <clears throat> Тут подвійний шар, тобто оці вони втомляться е, ламатися, е, протиратися. Все. І беріть обов'язково деталь, е, беріть з запасом. Тому що ключі комбіновані різні, ви їх будете ламати, будете губити, вони будуть зникати, ви будете купляти різних виробників, вони різні за розміром, по-перше. По-друге, взимку оці речі почнуть прихоплюватися льодом. І, <clears throat> тобто, і оці ось рухи буде вже не так легко робити. Робіть із запасом. Хай вони там бовтаються, як відро в колодязі, аніж ходять, хай краще так, аніж ходять тугенько. Тому що, повторюся, воно буде льодяніти, будуть інші ключі і все на світі. Ну, відповідно, воно все за потреби і бажання чудово переться, хоча, ну, реально перуться. Я їх перу в одному єдиному випадку, коли віддаю швачці у ремонт. Ну, ремонт – це зазвичай заміна гумок, які мають свій строк і виходять з ладу і міняються. Але, ну, реально кращого формату я не <clears throat> зустрічав. Користуйтеся, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.